Я, друзі, добрий ще не вечір, бо ще немає сімнадцятої години, але вже майже сімнадцята година. Тому добрий день з Бару, з волейбольного міста Бар. одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року сьогодні відбувається волейбольний турнір за участі шести юнацьких команд дві тисячі десятого року у незвичному форматі чотири на чотири. Це команди Вінницької обласної СДЮСШ. Команди різних відділень, трьох відділень, шість команд, три тренери, <laughs> троє суддів, четверо суддів навіть, да. Ну, зараз команди, які знаходяться в турнірній таблиці на другому і третьому місцях, які, ну, можуть помінятися місцями, ну там треба дивитися. Єдине, що вже відомий переможець команди представляють відділення, але в цьому турнірі вони грають під назвами. Ну, Вишенька, відділення Вінницької обласної СДЮСШ Вишенька, тренера Сергія Хомяка. Вони, ось вони зараз у сірій формі ближче до нас, вони грають під своєю назвою. А ось вихованці Лариси Скорбатюк, три команди, вони грають під різними назвами. Ця команда грає Вінницькі Соколята. Зараз. Ярослав Баліцький на подачі, рахунок два один на користь Соколят. І Владислав Яцков дає передачу, з якої два два рахунок. Владислав Яцков – це пасуючий другий номер, пасуючий команди Вишенька. Олексій Пивовар, три два. Олексій Пивовар е, подав е, туди десь е, у бік Сосенки, його рідного села. Ну, а зараз він реабілітувався, забив м'яч. Олексій Пивовар, гравець волейбольної збірної Вінниччини дві тисячі десятого року народження.
Владислав Яцьков, прийом Данила Лоянчича. Буде атака, буде. Не встигає на блок одинадцятий номер Соколят. Рахунок п'ять чотири, Вишенька попереду. Е, особливістю цього формату є те, що команда Вишенька грає з яскраво е, таким вираженим е, пасуючим ось він, Владислав Яцьков. А ось е, Соколята грають, так би мовити, позиційно. Хто е, в третьому номері, той і пасує. п'ять шість. Соколята програють поки що. Цікавий розіграш. Ось, ні, піднімається м'яч Соколята. Ну, це, це та сама скидка, яка цими правилами. Ну, це як скидка, він е, Пивовар просто торкнувся м'яч, перевів на бік суперника. Ну, для е, впевненості треба було просто нам, е, е, спробувати все-таки м'яч переправити за першу лінію туди, другу лінію, скажімо так. Щоб не було питань взагалі. Ну, це такі нюанси такі. сім шість. Вишенька лідирує, Вишенька подає.
Пробив Лоянчич. Ще в нього одна атака, зараз забиває. Я вже в попередніх ем, трансляціях е, говорив про те, що ну, майже немає блоку у такому форматі. М'яч у майданчику після удару Олексія, після подачі Олексія Пивовара. А ось результативна атака дев'ятого номера. Не часто він сьогодні так впевнено забиває. Нарешті йому Владислав Яцко видав таку передачу, з якої вийшла атака. Ну я не кажу, що там взагалі не було таких атак. Ну, не так часто воно було. Частіше все-таки бив він там по десь в район е, цієї стінки задньої. Лоянчич не перебиває м'яч у сітку Данило. Владислав Яцков на подачі за рахунку одинадцять десять. Ну, з другої поспіль атакує дев'ятка, вдало атакує. Плюс три у Вишеньки. На подачі Владислав Яцков. Забиває Ярослав, але не Ярослав Балівський. одинадцять тринадцять. І знову забиває дев'ятка, не знаю прізвище хлопця.
Тричі поспіль. Двічі через е, блокаут. Блокаут. Четвертий раз забиває. Ну, ось, ось нарешті пішло у нього. І одразу ж, бачите, стабільність одного гравця передається на стабільність цієї команди, вже рахунок. А вже дівчатка готуються. Дивіться, як волейбольна, волейбольне місто Бар. Змагання закінчуються, а дівчата готуються на своє тренування. Ось так. Звичайний шкільний зал. Тут у Бару діє дуже сильне відділення баскетбольне ДЮСШ. Да, може, можливо, в рамках місцевої ДЮСШ. Не, не знаю точно, ну те, що воно є, це точно знаю. Ну і вихованки цього відділення грають у європейських чемпіонатах. А зараз ми бачимо Світлану Дмитрівну Скорбатюка, і дочка грає у чемпіонаті Німеччини. Баскетбол. Ярослав Балівський, тринадцять п'ятнадцять. Денис Левченко приймає цей м'яч Янчич, але немає доводки. І шістнадцять тринадцять. Забиває Данило Лодянчич, чотирнадцять шістнадцять. В аут подача Олексія Пивовара, сімнадцять п'ятнадцять. Денис Левченко. Прийом Балицького. Атака. Піднімають цей м'яч. Вишенька. Ну, ось така атака.
Проходить шістнадцять сімнадцять. Данило Лоянцев. І знову забиває. П'ятий, який п'ятий? Шостий. Дев'ятий номер. Ну ось бачите, трішечки його покритикував. Його і пасуючого Влада Яцкова. Ну ось і пішло на користь. А Яцков розподавався. Знову забиває. Дев'ятий номер. Шостий м'яч поспіль. А дівчатка з'являються в залі. Вихованки Світлани Дмитрівни. Прийом Левченка. Ну що, сім із семи. Ну ось бачите. Я вже не знаю. На рекорді де дев'ятий номер. Цікаво, як прізвище хлопця. І як результат двадцять один сімнадцять Вишенька виграє. І Соколята можуть е- позбутися свого другого місця, яке вони займають поки що. Ярослав Балінський помиляється. Така боротьба зараз розгортається. О. Трішечки вже Ярослав Балицький вже зміщилися туди назад і не зміг прийняти цей м'яч. двадцять три дев'ятнадцять. Вишенька йде на перемогу над командою, яка займає друге місце. І, можливо, Вишенька зараз пере-, туди займе це друге місце.
Ну все. Дев'ятка, вісім з восьми забив. Сам не вірить собі. Можливо, навіть буде переглядати цю відеотрансляцію, якщо він знає про існування каналу Микола Лис. Вишенька перемагає. Що там? Ну, як мінімум, вони в трійці мають бути. Це останній матч, друзі. Олександр Мазан для вас сьогодні, як міг, е- старався. Ну, ще буде нагородження, ми теж знімемо. Е- Дякую, що були з нами сьогодні. Подивіться сусідні трансляції, це все про сьогоднішній турнір. А там ще дівчатка прийшли займатися. Колись, можливо, буду знімати матч і таких чарівних дівчаток. Майбутніх. А чому майбутні красуні? Вже красуні? Волейболу. Все, друзі, до побачення. Олександр Мазан з міста Бар. З бару, але не з того бару, а з бару з міста Бару.